Всім доброго ранку. Ну, у нас, слава Богу, він добрий, тому що мороза не було. Але, <laughs> але, ребята, йо-майо, подивилися відео з Харкова. В Харкові був заморозок. Ось. Показували, що в них було в п'ятій ранку мінус три градуси. Ось, ну, опять же таки, там я знаю, що, ну, є різниця. У когось може бути більше, у когось менше. О. Так, я відкриваю огурчики. Бо огірки люблять, вони, звісно, люблять плюс, е, плюс десять ночі, щоб було все саме таке, знаєте, холодне. О. Так, ці я не відкрию, ладно, потім. Коротше, що, передають якісь, дивіться, вчора дивився на прогноз. Казали, блін, що е, з сьогоднішнього дня потепліше. І піде на потепління. Фіга. Не, не йде на потепління, йде на похолодіння. Ось. Дивилися. Сьогодні зранку подивився, вже сьогодні плюс чотири передають. Вчора передавали плюс п'ять, сьогодні плюс чотири. Так що пони, пон, пониження температури йде. А ці плюс, плюс чотири, я ж, я ж вам казав, у нас може бути і нуль. Тому, блін, сьогодні опять прийдеться все накривати. Йо-моє. Ось яка у нас обстановка на городі. Накриваємо, блін, ну все таке, що реально може померзти і реально жарко. Виноград. Ось. То, блін, виходить, я його спочатку пришпарив добряче, блін, на сонці. Молодець який, да? О, а, блін. А тепер не хватало, щоб його ще й підморозило, блін. Це просто кошмар. Оказується, виноград так довго росте, блін, що в перший рік, е, якщо все правильно б я зробив з виноградом, то він би вже і грозді пустив. І ці гроздочки в перший рік треба всі обривати. Ну, подивився я цих виноградників. О. Оп. О, тут киця кущиком прикрила. Кстати, ото, що кущиком прикрито, прямо аж хорошо. О. Поняли? Ну, не кущиком, ну все, від, від гілочками. Прям йому аж добре. Та хоча і відрами теж непогано почуває себе. Кабачки, кабачки, блін.
Киця дуже любить кабачки. Йо-моє. Не знаю, я якось до кабачків, кабачки як кабачки, знаєте. А ось один остався неприкритий, і йому теж добре. Ну, понятно, тому що не було мороза. Йо-моє. Мороза не було. Я їх неправильно, треба їх ставити так. О, і перець один провтикав. Перчики, перчики. Ні, ну перчики пішли, слава Богу. Так що сьогодні, сьогодні опять все будемо накривати. Зараз все розкриваємо. Будемо накривати на всяк випадок. Бо ну його в баню. Блін, скільки труда, скільки часу. І на тебе. І на тебе, куди це годиться? Ось, бачите, маленький. Маленькому не дуже добре. Ось. Листочки то лі підсохли, то лі, то лі підзамерзли. І ще тоді, не знаю. Ой, ребята. Вот така справа. Ой, ладно, не буду з вами цього робити, сам стану биренько і все все зроблю. Що ще хотів сказати? Та навіть не знаю. Що, що сказати? Це просто кошмар, звісно. Не знаю, е, да, хтось написав, що м, дякую всім за коментарі, хто пише. За великі коментарі. Е, особо, особо дякуємо. <laughs> Дуже приємно, коли ви багато пишете. Воно цікаво, знаєте, щось прочитати. О, бо ми ж вам балакаємо, балакаємо, все розказуємо, розказуємо. А ви нам там, ну, сердечки, смайлики там, ну, добре, дякуємо і за це, мабуть, теж, теж немає часу. Як і в нас, знаєте, буває, блін, нічого не знімаємо, то часу немає, то забули. Ну, а забули чому? Тому що треба бігом щось зробити. То і буває не пишемо відоси. Ось. Пиш, писали, що рано, рано просто, рано почалася весна, а я би сказав літо. І всі кинулися саджати. І воно виходить, що да, ще погода, вона должна бути така. І ще можуть бути морози. Багато, ну, багато хто написав, що просто це все дуже рано. І ми бігом посаджали, думали, що все, вже прийшло. А воно не, ще не прийшло. Тому і є така ось фігня. О. Правда, це ж не, не скажеш деревам, що рано ви прокидаєтесь, да? Рано ви почали випускати квіти і плоди. Це ж деревам ти не скажеш. Вони почувствували потепління і вперед із піснею, йо-моє.
Оце все жалко. Да, писали, що палить костри. Ну, подивимося. Я ж кажу, це не приморозок, слава Богу, не то, що в Харкові. Все, подивились на Харків, боже, все, блін, прямо аж обледеніли листя. Це кошмар просто. Що робиться. А, і вчора ж ми не показували, що робили. Ну, що робили, блін. Я ж знов собрався ж до... доробити, коротше, ці. Е, дорізати всі дерева, розібрати. Я хочу розібрати це все повністю, ось тут хламидар оцей. Ось, не знаю, бачите, дійшли руки. Дійшли руки. Я ж кажу, по-перше, е, треба, щоб воно якось саме прийшло. <laughs> От. А по-друге, ну я не знаю, ну воно якось отак приходить, поняли? Бо то ж є коментатори, ей, засрались, блін, візьміть, уберіть, туди-сюди, що ж ви як свині і так далі. Ну, ребятки, ну коли воно, знаєте, от не напрягає, не мішає, то воно одне. Або немає часу. Це ж, це ж, розумієте, це така справа. Ось. Не було якось на це ні часу, ні, ні бажання, ні, ні, ніяк. А ось коли воно почало заростати, і ти розумієш, що ага, там уже дерева почали рости, ну кльон, поняли? Хмель почав заростати. То якось, бачите, я подумав так, срака <laughs> наступає. Там потім дерева прийдеться вирубувати, вирізати, я не знаю, викорчовувати. Тому собрались і зробили. Зараз там порядочок наведеться. Тут усе порядочок наведеться. Тут у мене теж, теж були сложені дрова. Ось. Спочатку тут я ложив і на стовпчики, думав сохранити. Ну на стовпчик получилось у мене тільки один. Один стовпчик получився, йо-моє, ось, больмень, поняли, з акації. Такий красивий. О, а все остальне, все, я подивився, якесь воно все криве, блін. І нахер такі криві стовпчики надо, то вирішив же ж порізати на дрова. Хоча це можна було зробити ще в тому році. Ну, якби був час на це. То розбираю цю кучу. Ось тут у нас і вишня, і акація. Ось, і все пиляю на дрова. Дрова підуть у нас, буде це дровником. <laughs> Цей ось сарайчик. Ну, він у нас і був дровничком. І курятником він у нас був, і свинарником він у нас був. Капець, скільки він уже перебачив. Тут ось виноград відходить. Ну тут добре пішов, дивіться. Да. Я і цього, а я його не накрив, йо-моє. Оце на цю ніч треба буде накрити, бо я не знаю, як йому це нуль. Я ж кажу, плюс чотири це у нас нуль сто процентів, блін, буде.
Надо буде накрити. Він такий молоденький, такий ніжний, просто, ну, я не знаю, як вам передати. Коротше, таке воно геть ніжненьке. Цей одійшов, бачите, той, той пропав. Тут у нас три куста було. І ось ще один. Все, теж починає, бачите, потихенечку ось відходить. Пошла веточка, но щось вона так погано пішла. То ли примерзла. Слухайте, вона, по-моєму, примерзла. Няка прийшла, понюхала, чим я тут займаюсь, пішла. Так. Дивіться. Як на мене, то він реально примерз. Якщо я не помиляюсь, отак темніє листя, коли він замерзає. Ой, господи. Отут, кстати, посаджено по технології. Труби вкопані, тут ями такі здоровенні викопані. На дно там щось кинуто, не помню. Чи не кинуто. Ну, коротше, труби є. В трубах отак дирки в цю сторону, під корінь. І щебінь. Не знаю нафіга. Ну, коротше. Ну, я вам скажу, сюди води входить, блін, відра чотири, а то й п'ять. Поняли? І то можна і потихеньку потім, потім в шосте вливати. Коротше, уходить вода як в бездну. Так, добре. Коротше, понятно, да? Ось, займаюся, займаюся. Хоча можна було б зайнятися і кухнею, але ж... Але ж думаєш, блін, ну, йо-моє, заростає, розумієте, да? Отак, ну, то там бачите, що вже, вже йо-моє робиться. І ото ж там, то, коротше, рішилось. Рішилось взяти зараз все почистить, убрати. Ну, а потім все вже остальне.
Усім доброго раночку.
Да, а у тебя телефон.
Да, телефон взяла.
Все.
І від мене. Куди ми їдемо? Куди ми їдемо? <laughs> Мама подзвонила тільки що, каже, так, Оля, бігом. Каже, я хочу вам зробити подарок, подарунок. Кажу, який, мама, подарунок? Каже, коробку візьміть з собою. Я говорю, мама, який подарунок? Каже, я придивилась вам, присмотрела вам хороших цыплят. <laughs> Типа курочок маленьких. Ви ж, каже, хотіли курочок, от я ж, каже, хочу вам зробити подарунок. Йолки-палки, у нас не сарайка не готова, нічого. Ну, раз хоче зробити подарунок, треба їхати. Ось, бо якщо мама загорілась, то це вже все. Каже, треба з чогось починати, бо ви їх так собі не купите, будете то сарай у вас не такий, то ще щось. Ось, говорить, все, я вже купила, все, давайте, їдьте, забирайте. Ну, коротше, <laughs> зараз їдемо забирати курочок. Це капець, звісно. Оці я так хотіла довго. Квіточки, я вам про них потім розкажу. Так а ви мені нагадайте, да? Я вам розкажу про них. Це просто для мене якесь чудо, а не квіти. Все, їдемо. Ой, жарко, капець. Ну що, їдемо ми з поповненням. <laughs> Там ззаді в нас стоять в коробці наші курочки.
Класні такі, я вже й забула, як це <laughs> ці курчат держать. Да, колись їх багато в нас було, і ой, яєць теж було так багато, не знали, куди дівати, вже не так хотілося, да?
Тільки вчора з Андрієм балакав. Кажу, да, каже, ну що в мене десять курей, каже, ну десять яїць.
Про курчат?
Ну да, буває. Буває, коли те саме там. сім в день яїць, шість там, ну. Буває, що десять, всі десять несуться.
Ну так, ну це таке.
Тобто каже, блін, яйця, ну, блін, є, да.
Є, коротше, одним словом.
Я говорю, ну да, да, а ви каже, що вже все, нічого не держить. Та кажу, та поки нічого не де, вообще нічого. І що даже курочку, даже і курочку.
І ось бачите, як гарно, класно. Та й слава Богу, це гусенята сидять у людей на вулиці прямо.
Бо придеться зараз. Да, тепер придеться, блін, дровник ділити напополам. Ось.
Та да, треба мандьорить щось.
І да, і робити одну часть курятник буде, а друга часть буде дровничок.
Да, ми ж та як не під- підготовувались, там у нас і дрова, і все на кучі в той, а, в тому, ну, бившому нашому курятнику. То зараз все спочатку треба бистренько-бистренько робити. Їх поки посадимо в одну, ну, так, коротше, да.
Плани помінялись, коротше. Зараз будемо робити геть все по-другому. Перераблювати, пере...
Да. Було по одному, ну, але нічого, це, це на добре, як кажуть, да?
Та, звісно, блін. Ну це да, курочок ми давно хотіли. Просто вони такі гроші стоять, що мама дорога.
сто сімдесят гривень одна курочка, рижа і сто шістдесят е, така серебриста і черненька.
Ну і що ж ти, що ти не купиш ж дві-три курки, толку з них, блін.
Ну да. А зараз, як знаєте, якщо, ну, для нас зараз не той час.
О.
Я ж кажу, для нас зараз зовсім не той час.
Да, не той час.
Зараз після зими і довги і за газ, і за світло, воно ж як в течение літа будемо потроху так гасити.
Да, потихеньку ми гасимо, да.
Плюс, я ж кажу, десь в кредитки залізли, бо а що, жити за щось треба. Ось. Ну, якось отак от. То не той час ми теж так, ну, думали, думали, але ж не планували так конкретно. А це, бачите, <laughs> ми собі думали, а мама вирішила.
Да, мама вирішила.
Ну, мама любить так, знаєте. Нема-нема, і зразу опа, позвонила і сказала, так, все, я порішала. Цей щось поворотник не включає, їде.
А зачем, да.
Тоже мені. У нас все зелено, все класно. Так, зараз вам покажу. Бачите, слава Богу, у нас не було морозів. Це дуже-дуже класно, що не було морозів, тому що я зранку тільки встала, що я роблю таке зразу бігом, дивлюсь, де у кого що було. Ось. То цієї ночі в Харкові, да? В Харкові дуже все померзло.
Да, да, так.
Жіночка там, ну, теж блогер. Ну, я так іноді дивлюся, не підписана, але іноді дивлюсь. В неї теж і город, і у родителей город, і везде. То воно все, вона в п'ять утра встала і це ж листики показувала, а вони повністю дубові, все перемерзло.
Ось, то, звісно, да. Віка ще не викладувала ніякі відео, да?
А вона ж на, на день, да. Вона сьогодні знімає, завтра викладає.
Да, в неї, вона тільки за дев'яте виклала відео, то ще не знаємо, що в неї. А ця дівчинка, вона, ну як дівчинка, мого року може. То, по- ну, я дівчинка, звісно.
А що, ти не дівчинка чи що? <laughs> Ну так, а що так кажеш тоді?
Ось, е, дівчинка. А, то, да, то вона каже, що капець, все жалко, все, і квіти, і не квіти, ну, коротше, все. Все воно дубове.
Та й городи, і поля.
Да, понятне діло, це вообще жесть.
Все.
І в нас погода помінялася ще на сьогодні, на завтра, на післязавтра. Коротше, оці всі ще неділю буде уночі десь плюс чотири.
Я сказав.
А, казав?
Я вже казав, не повторяйся.
Ну, в общем, ну зараз, е, слава Богу, бачите, в нас ось зелено, добре. М, Так що, так що так. На ніч будемо знову все накривати та й все. Лучше, я ж кажу, перебдіть, чим не добдіть. Зараз зроблю підкормочку, накормлю рослинки, щоб їм було добріше. О, та й все. І будемо накривати кожну ніч. Все, додому випускати курочок. Ну що, приїхала у нас воно жабка на камінчику сидить, бачите, наша. Гарнюнечка, гарнюнечка. А там Коля воно курчата. Куть, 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 куть. У нас коли курчата в прошлый раз були, Коля з ними балакав, ходив їх, травичкою гощав, да?
Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ага.
Ой, любить він таке діло. Ой, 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 кипішують, ти бачиш?
Тихенько, тихенько. Ну так в невесомости им, наверное, не очень удобно.
Ну,
Жарко, жарко, сейчас, сейчас.
поки їм одне відділення зробили. Ну, я ж кажу, ніхто не думав і не готувався. У них зараз і тіньок буде.
Не думав, не гадав.
Да, надо було їм водички сразу поставити, а ми щось.
Нельзя сразу воды.
Ну, ця сказала, що можна.
Для качки. Да?
Да? Ка- Ой, голова, голова. Там, де ти рукою взяв, голова.
Голова і два уха.
Тільки ж ти, наверное, якось смотри, щоб вони не побігли.
Куда? Сюда, назад?
Ну да.
Ну, то ми зробимо так. Оп.
Це ти так одів її?
Ну, а що?
Я думала, це будуть як двері.
А, та, двері ті. Ну, надо знайти петлі, саморези. Ко-ко. Ко-ко-ко. Ова.
Ова.
Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Виходьте. Виходьте, не стісняйтеся. Путь-путь-путь-путь-путь. Путь-путь-путь-путь-путь. Путь-путь-путь-путь-путь.
Сейчас я водички, наверное, наберу.
Оба. Опа! Свобода! Опа, свобода!